Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що включилися у сьогоднішнє осіннє відео, бо прийшов новий сезон і він справді відчувається. Тож настав час затишних ароматів і смачними відтінками тих парфумів, які відчуваються начебто теплі обійми і водночас роблять нас стильними та незабутніми. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про топ десять ароматів цієї осені. І ми одразу поговоримо про сміливий і насичений аромат Ottimo від бренду Pernoire. І ви тільки уявіть собі шоколад із горіхами у вигляді парфуму. Це ідеальний парфум на холодні вечори. І якщо у вас є якийсь нічний вихід і вам хочеться звучати дуже загадково і пахнути смачно, я вам справді раджу цей аромат, бо тут усі ці шоколадні відтінки в поєднанні з бобами тонка і алкоголем відчувається не начебто темний десерт у флаконі. Зараз це дуже в тренді. Залишайте у коментарях емоджі з шоколадом, якщо вам подобається ця нота в парфумерії. Ну і напишіть, чи є у вас улюблений парфум з неї. Я вам дуже раджу цей, бо в нього нереально крутий шлейф, і він справді дуже гарно підійде на такі холодні вечори. І давайте вже вдогонку до нього поговоримо про Antique Vanilla Elixir бренду Matt Malek. Такий дуже атмосферний і мрійливий. Це не начебто п'єш коктейль з лікером та полуничним штрихом. Тобто він такий солодкий, але не дитячий, не їстівний, справді вишуканий. Якщо ви не любите дуже гурманські аромати, хочете чогось алкогольного, такого атмосферного, що принесе вас до якоїсь старинної бібліотеки, я вам справді його раджу, бо в нього дуже гарна така пильна деревина і ваніль тут не банальна солодка, а з таким фруктово-лікерним а, присмаком. Ну, а якщо ви полюбляєте щось більш огортуюче і затишне, я вам пораджу ось цей аромат Sugar Leather бренду Une Nuit Nomade. Чому? Ну, це справжній такий аромат Badass, тобто він поганець, який носить а, шкірянку і дуже полюбляє солодощі. Це просто не начебто ви в кондитерській, уявіть собі такий смачний коричний десерт в шкіряній куртці. Тобто він пряний, він теплий, але з характером. Тут гарна карамель, яка додає гарної такої більш плотної текстури. І це один з тих ароматів, про який мене завжди питають, тобто він дуже компліментарний. Якщо ви полюбляєте більш пряні, теплі, огортуючі аромати, я думаю, він вам сподобається. А ми зараз перейдемо до найзатишнішого парфуму, який я зараз ношу справді в повсякденні. Я відкрила для себе Pau Doce бренду Pils Parfums. Я впевнена, ви про нього ще ніколи не чули. Мені дуже подобається і їх мускусний аромат. І ще в них є парфум, який нагадує аромат десерту.
і дощу десь в Лондоні, начебто ви пішли до кав'ярні, замовили щось смачненьке і просто спостерігаєте, як падає дощ. А це затишок у флаконі, справжній аромат свіже спеченого, можливо, бананового хліба, але, знаєте, такий ідеальний для вечорів вдома, особисто для мене, для перегляду серіалів або чашки чаю. Словом, це парфум домівка. Якщо до вас прийдуть гості і ви хочете створити таку інтимну домашню атмосферу, я вам його дуже раджу. Насправді він не такий, щоб комплексний, але й не плоский, тобто він мені подобається і простотою, водночас своїм затишком. Я його ношу буквально кожен день, і мені він дуже подобається. Ну, а зараз давайте поговоримо про щось більш серйозніше і доступне. Можна знайти в магазині цей аромат barenia від Hermès, і якщо ви хочете новий парфум затестити в магазині, обов'язково зверніть увагу на цей дуже зрілий аромат, який зовсім не схожий на усі ці типові, сучасні, фруктові, квіткові аромати, від яких <laughs> мене вже нудить. Це ягідний шипер з такими землянистими пачулями, які звучать дуже дорого, по-дорослому і стримано, тому я думаю, це ідеальний аромат для більш офіційних подій. Я люблю носити його на роботу, але й водночас він такий теплий, дуже осінній. Я думаю, це, це через поєднання пачулі і цих ягідних відтінків. Тобто, знаєте, якщо ви втомилися від банальних ароматів, це для вас, і він такий, і щоб угоду вкласти, і піти навіть відмітити після роботи. Гарний аромат, в нього є ще інтенс версія, вона насиченіша, більш деревинна і справді дуже потужна. Мені подобається, що в нього гарна проєкція, і він справді досить довго відчувається. Ну, а на цьому давайте перейдемо до мого особистого фавориту на осінь та навіть такі зимові свята. Це аромат Peau Rêve від бренду Maison Violet, і він такий теплий, дуже дорогий по звучанню. Чому? Ну, тут є елегантна нота ірису, одна з найдорожчих в парфумерії, і вона справді тут відчувається в поєднанні з ваніллю, бальзамічними нотами та глазурованими каштанами. Це ніби такі теплі обійми у флаконі з дуже довгим, шикарним, дорогим шлейфом. Я вам кажу, тут прям такі гарні інгредієнти в цьому ароматі, який справді чарівний, і мені подобається, що є навіть присмак дуже легкого ладану, але він не такий, щоб, знаєте, якийсь був церковний або занадто димний. Він просто створює це відчуття затишку і, можливо, навіть якихось свят. Якщо у вас настрій щось більш таке, знаєте, гарне, що можна нанести на шарф або навіть Верхній одяг, раджу вам його, можете придбати з моєю знижкою. Ну, до речі, як і більшість парфумів, про які я вам сьогодні розповідаю, в описі буде, як завжди, уся корисна інформація, а ми рухаємося до чогось дуже нестандартного. Це аромат Андалуїза бренду JUS, і це неймовірно особливий аромат, бо, ви знаєте, я нічого схожого ще не тестила. Він трохи металевий, що, напевно, несподіваний вибір на холодну погоду, але, знаєте, коли ще є теплі дні, можливо, хочеться чогось більш свіжого. Тут є дуже виразна нота амбрового дерева, але вона в поєднанні з таким смачним, насиченим, не екзотичним, але, ну, тропічним, можливо, ні, все ж таки екзотичним нота гранату. І тобто цей гранат, він такий вибуховий на старті, звучить він яскраво, і він насправді цей амбервуд, тобто амброво-деревинні дуже сучасні молекули, він їх гарно і сексуально огортує. І якщо ви хочете чогось більш оригінального цієї осені, що підійде і на холодні дні, бо амбра все ж таки більш тепла в базі, але водночас буде мати такий е, яскравий е, гранат, який підніме настрій на, можливо, більш теплі дні, він дуже гарно звучить і справді я впевнена, що він багатьом сподобається своїм контрастом. Ну, якщо ви шукаєте парфум справді осіннім характером, я вам пораджу ось цей Септембер від бренду Gallagher Fragrances, бо це осінь у флаконі. Уявіть собі вино, кленовий сироп, чай, сіно, деревину. Тут стільки усього, наче ви пішли кудись в ліс, на пікнік, взяли з собою і якісь смачні коктейлі, які самі зробили, можливо, таке, знаєте, домашнє вино, спілі абрикоси, і ви гуляєте по осінньому парку, де шелестить листя. Це такий бальзамічний амбровий аромат, тобто, ну, можливо, традиційний, але з характером більш сучасним. Тобто він стійкий, дуже потужний, божечки, це справді осінній вайб у флаконі. І якщо ви шукаєте аромат, який би тримався, ну, на одежі точно декілька днів і дуже гарно шлейфив, бо в нього супер потужна проєкція, я вам його раджу, він по-справжньому осінній, і з ним навіть буде комфортно, я впевнена, і в більш холодні, можливо, навіть зимові дні. Ну, а ось наступний аромат, мій номер один фаворит вірального арабського бренду Латафа. Я вже знімала для вас огляд їх ароматів, і цей мені подобається, бо він такий цікавий, знаєте, тут поєднання такої ще недоспілої ноти сливи з туберозою, яка завжди дуже опулентна, але тут так, біла квітковість відчувається, але вона якась зелена, цікава і пудрові елементи. Мені подобалось носити його влітку, бо там кокос. Зараз я відчуваю, можливо, такий, знаєте, сіно з тютюном, і в нього трішки пудровості, тобто аромат неймовірно цікавий, атмосферний, і, знаєте, восені ми нашарування робимо, і він дуже цікаво розкривається, тому недорогий і дуже, насправді, потужний аромат, з яким комфортно було і влітку, я впевнена, буде насправді і приємно і восени. Але ось останній на сьогодні неймовірно універсальний парфум, який усім сподобається. Наостанок щось легке Earl Grey бренду Fantasy Community Perfumes, який насправді з Америки, в них є українське представництво, дуже бюджетні аромати, там стільки усього цікавого, вони слідкують за трендами, але роблять щось своє, не банальне, і це такий свіжий аромат чаю з жасви, жасміновим підтоном. Я б навіть сказала, тут така заблюрена квітковість, він спокійний, дуже розслабляючий, начебто елегантний, але мрійливий, носибельний аромат, в якому є молекула Айзої Супер, не дуже багато бергамоту, тому якщо ви не любите потужні цитрусові аромати, але хочете щось ароматичне і легке, я вам його раджу. Він насправді дуже доступний по ціні, прям замовте і пізніше мені скажете дякую, і він ідеально підійде для щоденного використання. Якщо ви не хочете занадто потужний, інтенсивний, бальзамічний, солодкий або темний аромат. Мені подобаються такі восені, восени, але часами хочеться чогось більш легкого і ненав'язливого, то він прям дуже класний. Ну і ось це був мій топ десять на пар... Ну і на цьому мій топ десять <laughs> парфумів цієї осені дійшов кінця, і мені би цікаво було дізнатися, чи вам сподобалося це відео, можливо, залишилися питання, пишіть усі ваші відгуки в коментарях і обов'язково залишайте запити по наступному контенту, який аромат вам найбільше сподобався з цієї добірки, також можете написати, але якщо у вас немає ідей, то просто е- залиште мені там два синьо-жовтих е- сердечка, мені також дуже приємно отримувати від вас позитивні емоції. І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте лайкнути, підписатися на мій канал. І якщо купуєте парфуми, робіть це з моїми знижками. Найголовніше – це донатити на Зе Се У. І я вам бажаю гарного дня, слідкуйте за мною в соціальних мережах. Слава Україні! Па-па!